Основою прямої призми є ромб з гострим кутом шістдесят градусів. Ну, одразу читаємо і позначаємо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Пряма призма, отже, в неї бічні ребра перпендикулярні до основи є висотами. Ромб з гострим кутом шістдесят градусів. Ну, по рисуночку, по рисуночку шістдесят градусів. Площа більшого діагонального перерізу призми дорівнює двісті сорок корінь з трьох. А, ну, якщо діагональний переріз, отже, він проходить через діагональ, а оскільки в нас більший діагональний переріз, отже, він знаходиться на більшій діагоналі. Ось в нас площа цього перерізу дорівнює двісті сорок корінь з трьох. Обчислити об'єм призми, якщо її висота дорівнює вісім корінь з трьох. Оскільки це пряма призма, то бічні ребра є висотами. Ось А А один, Б Б один, С С один, Д Д один. Це в нас вісім корінь з трьох. Знайти об'єм. Ну, щоб знайти об'єм, починаємо з формули, це площа основи помножена на висоту. Висота в нас є вісім корінь з трьох. Отже, нам потрібно знайти тільки площу основи. Площу основи ромба ми можемо знайти через співдобуток діагонали. Першу діагональ А С ми можемо знайти із площі нашого перерізу. Перерізом є прямокутник А А один паралельно до С С один і дорівнюються одна одній. А С і А один С один, вони також паралельні, це діагоналі, і будуть рівними. Отже, в перерізі у нас прямокутник, ну а площа прямокутника дорівнює добутку його сусідніх сторін. Отже, А С помножити на С С один, це буде площа, яка дорівнює двісті сорок корінь з трьох. Звідси ми знаходимо А С. Для того, щоб нам знайти А С, нам треба площу двісті сорок корінь з трьох поділити на С С один. А С С один – це в нас вісім корінь з трьох. вісім корінь, е, корінь з трьох скорочуємо, і двісті сорок поділити на вісім – це буде тридцять. Отже, ми знайшли А С дорівнює тридцять. Одна діагональ є. Щоб знайти другу діагональ, ну, по-перше, її проведемо. А тепер пригадуємо властивості діагоналей. В нас діагоналі ромбу перетинаються під прямим кутом. Є. Точкою перетину діляться навпіл, отже, Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С, а також діагоналі є бісектрисами кутів. Отже, якщо ми будемо розглядати зараз трикутничок А Б О, то в ньому є один кут дев'яносто градусів. А оскільки бісектриса А С буде кута А, то в нас кут Б А О, кут Б А О дорівнює куту О А Д, О А Д і дорівнює шістдесят поділити на два, це буде тридцять градусів.
Кут О дев'яносто градусів. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, А О – це половина діагоналі А С, одна друга А С, а одна друга, так, одна друга від тридцяти, одна друга множимо на тридцять, це буде п'ятнадцять. Отже, отримали, що в нас в цьому трикутничку є катет, кут тридцять градусів, і нам потрібно знайти другий катет Б О. Оскільки в нас катет-катет фігурує, то можна через тангенс або через котангенс. Рекомендую розв'язувати через тангенс, оскільки у довідкових матеріалах є таблиця тангенсів, але котангенсів немає. Тому для кута тридцять градусів пишемо тангенс кута Б А О, тангенс тридцяти градусів, дорівнює відношенню тангенс протилежного катета Б О до прилеглого А О. А О ми знаємо, нам треба знайти Б О. Отже, звідси можна одразу виразити, що Б О дорівнює А О помножити на тангенс тридцяти градусів. А О п'ятнадцять помножити тангенс тридцяти – це один поділити на корінь з трьох, або корінь з трьох поділити на три. На три скорочуємо, і ми отримаємо п'ять корінь з трьох. Це ми знайшли Б О. А вся діагональ Б Д дорівнює два Б О. Отже, Б Д дорівнює два помножити на Б О на п'ять корінь з трьох, і це буде десять корінь з трьох. Ми знайшли діагоналі, отже, тепер ми можемо знайти площу основи. Отже, площа основи дорівнює в нас одна друга половину добутку діагоналей помножено на А С тридцять і помножити на Б Д десять корінь з трьох. На два скорочуємо, тут буде п'ять, тридцять множимо на п'ять, це в нас буде сто п'ятдесят корінь з трьох. Ну, оскільки в нас площа основи відома, висота відома, знаходимо об'єм. В дорівнює площа основи сто п'ятдесят корінь з трьох помножити на вісім корінь з трьох. Дорівнює. Корінь з трьох на корінь з трьох – це в нас буде три, ну і ще на вісім. Обираємо який зручний спосіб обчислення. Дивіться, сто п'ятдесят помножити на вісім. А, можна в стовпчик, звісно. Так, і продовжимо. Так, сто п'ятдесят на вісім, п'ятнадцять на вісім. Це в нас буде вісімдесят і сорок, сто двадцять, і дописали нулик. І помножили на три, це в нас буде три тисячі шістсот. Отже, відповідь три тисячі шістсот.